Будемо стояти, а чи нас тоді ви зможете впізнати?
У школі дзвоник пролунав сьогодні перший раз, здивався світ завов, ми йдемо в перший клас, то зараз, любі малюки, не час для хвилювань, достанем зошити й книжки, вперед, країна знань. Відкриті двері для усіх, чекає школа і клас, на нас дзвінкий веселий сміх, тож з Богом у добрий час.
В школі буду я писати і читати, рахувати і писати. Що спитають, буду знати, бо українську вдачу.
Вийдуть з мене люди, яка радість тоді буде і для мене, для родини, для народу, для України, з української дитини.